Доброго дня, моя люба малеча! Сьогодні я вас запрошую на заняття по ознайомленню з природним довкіллям. А розмовляти сьогодні ми з вами будемо про будинки, про будівлі та про квартири, які є в будинку. Чую, чую, малята, хтось стукає до нас. Хто ж це до нас завітав? Не знаю. Давайте подивимося.
Доброго дня, діти, малята! Я, як і ви, живу в великому місті. Ось зовсім недавно я переїхав до нової квартири разом зі своїми батьками. Запрошую вас до себе в гості.
Малята, то давайте запитаємо, хто ж до нас завітав на гостини? Хлопчисько, хто ж ти такий?
Я хлопчик Іванко. Разве ви мене не пам'ятаєте мене?
А, згадали, це хлопчик Іванко до нас на заняття завітав.
Є у мене новий дім, добре, радісно у нім. Є квартири, спальня, ванна, і дитяча, і вітальня. Нові меблі я придбаю, як розставити, не знаю. Ви до мене всі прийдіть і мені допоможіть.
Ну що ж, малята, допоможемо Іванку облаштувати його оселю? Так, так, я бачу, ви всі згодні. А для того, щоб облаштувати його оселю, давайте відгадаємо загадки. Будьте уважні, малята, і спробуйте відгадати загадки. У спальні воно стоїть, і на ньому хлопчик спить. Що ж це таке, малята? Так, це ліжко. Молодці, відгадали ви. Спробуйте відгадати другу загадку. Одяг у собі збирає, по поличкам розкладає. Є стандартна, є висока, є вузька, а є глибока. Здогадались, малята, що це? Думайте, думайте. Так, це шафа. Далі наступна загадка. Є комп'ютерний, є письмовий, однотонний, кольоровий. Ми за ним навчаємось, пишемо і граємось, а до того ж готуємо страви та споживаємо їжу. Що це, малята? Так, так, це стіл. І остання загадка. На ньому можна сидіти, коли до столу покличуть. Що ж це таке? Так, звісно, це стілець. Молодці, діти, всі загадки про меблі відгадали.
Бачу, наш Іванко дуже зрадів, що ви допомогли йому, і кличе всіх вас на фізкульт хвилинку.
Руки прямо і раз, два, три. Руки вгору і раз, два, три. Руки в сторони, раз, два, три. І на талію раз, два, три. Нашу руханку раз, два, три. Разом робимо раз, два, три. Починаємо раз, два, три. І продовжуємо раз, два, три. Вгору тягнемось раз, два, три. І розслабимось раз, два, три. Разом крутимось раз, два, три. Разом скачемо раз, два, три.
Малята, меблі Іванку вже привезли, але щось незрозуміло, щось тут не так. Давайте з вами пограємо в гру «Скажи, що зайве». Подивіться уважно на стіл, виберіть меблі і скажіть, що ж тут зайве, малята? Ну, ну, ну. Так, зайвий тут телевізор. Далі, малята, подивіться уважно на малюнки, роздивіться їх і скажіть, які меблі тут привезли зайві, а можливо і не меблі? Так, це холодильник. Ну, малята, пограємо ще раз в гру. Подивіться уважно і скажіть, а що ж тут зайве? Уважно, уважно. Здогадалися? Так, так, це цукерки. Малята, ось ми з вами і допомогли нашому Іванку облаштувати квартири. А саме вітальню, далі спальню для дорослих і спальню для самого Іванка, дитячу кімнату, ванну кімнату, кухню та їдальню. Ось так.
Дякую, малята! Ви мені дуже допомогли обставити на таку гарну квартиру. До побачення!